Старожили ужгородської шістнадцятиповерхівки кажуть, за тридцять п'ять років з висотки стрибнуло дев'ятнадцятеро самогубців. Сумна статистика свідчить, більшість – молоді люди віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Причини різні – депресія, нещасливе кохання, борги. Ворона Данацько була свідком першої трагедії, яка сталася одразу через півроку після заселення мешканців у новозбудований дім.
Ми вже всі жильці знають, нам вже не треба виходити, ми той вже удар узнаємо. Бо то лиш таки тихо, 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 і лиш бум, як мішок цементу або бетону впаде і будь здоров.
На убезпечення висотки навіть обіцяють сто тисяч з міського бюджету на встановлення ґрат на балконах з третього до шістнадцятого поверхів. Кілька років це вже намагались зробити, та рятувальники заборонили. Будівля пожежно небезпечна і звичайні решітки не підійдуть. Комунальники кажуть, ста тисяч на захист будинку однаково не вистачить.
сто тисяч на ті всі роботи не хватить, шістдесят тисяч потрібно на виготовлення тільки проєктно-кошторисної документації. Відповідно, залишиться сорок тисяч. Все, що може бути, самий найближчий, як, як тільки затвердить архітектура, які вони мають бути, ми будемо починати робити з балконами, бо це катастрофа.
На місці висотки раніше було кладовище. Тут поховано більше трьох сотень людей. Багатоповерхівку буквально збудували на кістках. З цим і пов'язують містичність цього місця.
На території, де збудовано зараз шістнадцятиповерховий будинок, історично доведений факт, що там була міська шибениця. Тобто там ховали бідних, забутих, ті, що зараз пишуть, невідомий, так, і відповідно покараних на шибениці.
Кілька років тому жителі нещасливого будинку навіть провели повний обряд освячення, сподіваючись, що щирі молитви відведуть лихо. І на два роки це таки допомогло. Але цей химерний будинок і надалі притягує людей, які вирішили попрощатися з життям. Лише з початку дві тисячі п'ятнадцятого тут було скоєно два самогубства. І якщо найближчим часом чиновники не вирішать проблему з перекриттям доступу до балконів поверхівки, то жодні обряди та молитви не допоможуть.